Вітаю! Мене звати Dmitri Rodenko. Я засновник спільноти SaaS Founders, допомагаю власникам ай ті-компаній знаходити нових великих клієнтів за допомогою лідогенерації в LinkedIn. Отже, сьогодні ми поговоримо про те, як можна підтримувати зростання свого бізнесу не через гіперзростання. Да? Тому що а, існує така а, тенденція, що більшість фаундерів прагне швидкого зростання, але це, це швидко може привести до краху компанії. Отже, існує декілька міфів, що найшвидше е, гіперзростання або дуже швидке зростання є обов'язковим для компаній. Давайте подивимось, до чого це може е, призвести. Отже, коли ми говоримо про гіперзростання, перше, перший міф стосується того, що вважається, що зростання вирішує всі проблеми. Насправді це не так, бо якщо у вас є хаос в малому, то буде хаос і в більшому. З одного боку, справедливості раді, давайте зазначимо, що компанію, в якій сто людей, простіше управляти, ніж компанію, в якій п'ятнадцять людей, бо вас на, бо на вас, як на фаундері, не сфокусовані велика кількість питань. Да? Є фахівці, є відділи, є окремі напрямки, в яких є свої керівники, які відповідають за свої, за свої напрямки і за свої показники. Да? Тобто фаундер не є перевантажений в такій історії. Але якщо у вас погана юніт-економіка на ста клієнтах, то на тисячі клієнтів вона стане катастрофічною. Тому а, потрібно не просто швидко зростати, а зростати так, щоб можна було підтримувати своє зростання не тільки інвестиційними грошима, але й власним капіталом, тобто тими грошима, що ви отримаєте від поточних клієнтів. Другий міф – це залучати швидко, витрачати швидко і рости також швидко. Це працює, коли доступ до капіталу є відкритим, коли капіталу багато, а інвестори, ну, мають достатню кількість грошей для того, щоб терпіти і казати, ну окей, там, хай буде на, там, віддача буде більш довшою. Да? А, і а, наразі не така історія. І треба розуміти, що капітал, особливо зовнішній капітал, це не кисень, це ракетне паливо. Тобто киснем якраз і є гроші від клієнтів, тобто органічне зростання. А, тобто, якщо ви використаєте ракетне паливо для того, щоб їм дихати, ви розумієте, що з цим буде. Особливо, якщо ви використаєте забагато цього ракетного палива, того капіталу, ви можете вибухнути, а якщо занадто мало, то є ризик не злетіти. Тому правильне дозування капіталу передбачає синхронізацію з реальними операційними можливостями компанії.
Третій міф стосується того, що ми розберемося з юніт-економікою пізніше. Я про це говорив, але важливо розуміти, що деякі компанії вважають, що питання прибутку буде актуальне після того, як буде завойована певна частка ринку, або буде досягнутий так званий мережевий ефект, коли ми станемо такі великі, що клієнти почнуть нас рекомендувати, та клієнти почнуть з нами е, працювати, бо, бо ну, ми, ми досить великі. Але в бізнесі досить великі є прикладів того, що м, компанії, які швидко зростали, так і не змогли досягнути прибутковості, тому що базова бізнес-модель була фундаментально неефективна. Тому, якщо ви працюєте в економіці з високими ставками, відсутність стійкої юніт-економіки приводить до вичерпання готівки та неможливості залучити додаткове фінансування на тих умовах, на яких хочете ви, а не на тих, на яких готовий працювати ринок. Крім того, треба звернути увагу на те, що у гіперзростання є так називаємий, так званий прихований податок. Що мається на увазі? Як він проявляється? Ну, по-перше, це колапс систем підтримки клієнтів. Коли у вас десять клієнтів, ви легко, ви легко можете ем, підтримувати їх самостійно. Коли у вас їх сотні, коли у вас тисяча, а особливо коли ця кількість зростає дуже швидко, у вас колапсує система підтримки клієнтів. Тобто, що приводить до різкого падіння показників задоволення клієнтів, і частина відпадає. Да? На, на це треба також зважати. Друге, це знижується продуктивність інженерів, бо зі збільшенням кількості клієнтів проблема технічного боргу стає все більш нагальною. І інженери замість того, щоб розробляти нові фічі, нові продукти, там якісь нові можливості, вони займаються виправленням старих помилок. Тому зменшується швидкість впровадження нових функцій. Третій момент – це розмивання корпоративної культури. Коли ви починали невеликою групою, у вас було там декілька фаундерів, і ви давно, давно одне одного знали, і у вас є схожі принципи, у вас є спільні цінності. Коли ви швидко наймаєте людей, ну, наприклад, ви на двадцять відсотків зростаєте щомісяця в персоналі, це значить, що за кожні чотири місяці ваша компанія подвоюється. Це значить, що ви наймаєте людей, які ви ще, серед, серед яких будуть випадкові люди, серед яких будуть люди, які не поділяють ваші цінності, і це досить великий виклик до компанії, да? Тому що виходить, що і системи, і команди, і культури мають перебудовуватися там три рази на рік, два рази на рік. А для большого, для великої кількості компаній це значне випробування. Тобто нормальна компанія перебудовується протягом року, да? А тут ми прям даємо а, такий великий поштовх до зростання, і не всі компанії з цим можуть, а, саме в, в, з цим можуть, власне, впоратись.
Альтернативною є концепція мінімально життєво, життєздатного зростання. Я частково з нею погоджуюся, але я думаю, що для багатьох фаундерів це може бути, ну, такою паличкою-виручалочкою, бо вона певний спосіб е, і на, і на, розставляє інакші пріоритети та може допомогти вам зростати не тільки е, швидко, а комфортно. Да? Тобто, що мається на увазі? Тобто, стартап або компанія має функціонувати як оркестр, де кожен відділ має працювати гармонійно. Тобто, і суть принципу в тому, що збалансовані чотири критичні показники. Перше – це швидкість залучення клієнтів. Тобто спочатку залучаються ті ем, клієнти, які можуть стати амбасадорами бренда, тобто можуть його ем, пропагувати серед інших клієнтів. Другий показник – це темп зростання доходу, тобто пріоритизується зростання доходу не в цілому, а зростання доходу з клієнтами, які можуть довго користуватися продуктом та багато за нього платити. Третій – це швидкість нарощування операційних можливостей, тобто узгоджується ем, витратна частина з доходною, да? Тобто фактично операційні можливості нарощуються пропорційно зростанню доходу. Да? Ну і четверте – це швидкість споживання ресурсів. Тобто кожен витрачений долар розглядається з точки зору пріоритету розвитку бізнесу, а не пріоритету затикання дир, які є там, да, які виникають в процесі, в процесі роботи. Отже, ключовий принцип балансування цих показників – це знаходи, орієнтуватися не на середнє значення кожного з цих показників, а на мінімальне. І організ... Як це аргументується? Кажуть, що організація сильна настільки, настільки сильна її найслабша ланка, або там, де ламається. Отже, коли компанія перевищує свої можливості в найслабшій сфері, вся система руйнується. Отже, якщо використовувати такий підхід, то ви можете зростати не швидко, а зростати розумно. Так? Тобто не тому, щоб зростати повільно, а давайте зростати так, як ми можемо підтримувати свій ритм зростання. Тут можна провести аналогію з бігуном. Да? Тобто бігун, коли людина біжить, потрібно зважити своє навантаження, та е, людина фокусується не на швидкості, а на правильному диханні, оскільки це допомагає правильно розподілити сили та здолати відстань, здолати відстань за, е, тобто досягти результату, а, а, а не просто там пробігти там десять відсотків маршруту і, і закінчити.
Отже, практичні поради такі. Розраховуйте реальну швидкість вигорання ресурсів, враховуючи не лише фінансові показники, а й виснаження команди, технічний борг. Виміряйте потенціал вашої команди, тобто не лише кількість, але й людей, але й здатність підтримувати якість при зростанні обсягів роботи. І відстежуйте показники успіху клієнтів, не лише ен пі ес, але й реальну цінність, яку отримують ваші клієнти, та на те, наскільки довго вони з вами а, залишаються. Отже, а, ми розглянули альтернативну модель, а, в рамках якої м, стартапам рекомендується не, не зростати максимально швидко, там десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків на місяць. Якщо у вас так не виходить, а, якщо у вас ринок розвивається менше, потрібно більше часу на адаптацію, то в такому випадку, подивіться, можливо, система гармонійного зростання, збалансованого, хай більш повільного, зможе вам зробити більш стійкий бізнес, який хай не буде зростати там в рази протягом року, але забезпечить більш повільне зростання та більш таку стійку основу для бізнесу. Ви подумайте, можливо, вам така система підійде. Вона не для всіх, як не для всіх і система швидкого зростання. Це залежить від того, на якому ринку ви працюєте, хто ви як людина, який у вас характер, які ваші амбіції, яка у вас команда та, в принципі, якими, з якими клієнтами та якими інвесторами ви працюєте. Отже, у вашому арсеналі буде ще така техніка для зростання. А якщо вам потрібні нові клієнти, звертайтеся, допоможемо знайти та залучити нових великих клієнтів. До зустрічі, до побачення. Бажаю всім великих контрактів.